Чому добре замовляти переклади документів не тільки у самих перекладачів, які займаються суто і перекладами, але й у консультантів в імміграційному праві, у юристів. Чому так? Адже це дуже просто, бо ми знаємо не тільки, як правильно перекласти документ, але зможемо вас зорієнтувати, чи взагалі потрібно ту чи іншу дію зробити, який алгоритм дій необхідно для отримання тієї чи іншої здійснення процедури або отримання того чи іншого документу. Ось, наприклад, як в даному питанні для конвертації водійських прав. Не потрібно апостиль. І дівчині наголосили в моторизаціоні, що так потрібно. Але після того, як я сконтактувалася з нею, сказала, потрібно, ми можемо зробити, але, звісно ж, оплата буде більша і затрачений час буде більший. Но, згідно законодавства італійського, не потрібно цього робити. Клієнтка звернулася знову за проясненням в моторизаціони на основі інформації, яку їй надала я, і з облегшенням мені перетелефонувала і сказала, що так, не потрібно, все роз'яснили і робимо так, як ви говорите, як ви порекомендували. Тому робіть кроки правильні, обдумуйте, що замовляєте, тому що якщо людина, не маючи практичного досвіду в виробленні справ, зроблять не те, що не зроблять, зроблять все, навіть, можливо, й правильно, але ви можете витратити більше часу і більше коштів. Ось якось так. Тому потрібно переклад, звертайтеся до мене, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і я завжди до ваших послуг. До побачення!